Biblioteka – це те місце, де можна знайти відповідь на всі питання, навкруги стільки книг, або навіть і помислити про сенс життя. В цих стінах зібрана не тільки класична література, але є тут і безліч наукових робіт, бо biblioteka імені Горького в першу чергу саме наукова. Проте молоде покоління зараз не тільки майже не відвідує бібліотеки, але й не читає книги. Шкода, бо з них можна почерпнути безцінні знання.
Сейчас как никогда востребована мораль, востребованы воистину добрые дела во благо, не для самопиара, не для самоутверждения, либо других греховных целей, а именно для блага людей. Поэтому мы все здесь. Церковь, наука, культура, общественные деятели, политики в том числе. И я думаю, что мы все с вами общество и начинаем диктовать им свои условия. Давайте делать добро.
Але є люди, які все-таки не забувають про те, що книга – це скарб. Саме їх працівники бібліотеки називають людьми щедрих сердець. Завдяки благодійницькій діяльності людей, небайдужих до книги і долі бібліотеки, і так немалі фонди книгозбірні продовжують поповнюватися. Так, за останні 5 років бібліотеці було подаровано майже 5 тисяч унікальних примірників.
В этом году я библиотеке подарил семитомник «История Украины». Очень интересное издание «Від Трипілля до сучасності», скажем так. Я думаю, что это обогатит фонды. Ну и та работа, которую проводят сотрудники библиотеки, она заслуживает всякой похвалы.
За підтримки меценатів biblioteka має можливість здійснювати чимало масштабних і культурних проєктів. Наприклад, завдяки їм 12 років поспіль проводиться всеукраїнська виставка-форум «Українська книга на Одещині», випускаються інформаційні довідники, оновлюється комп'ютерна база.
Різна допомога буде. Благодійники, і ми так завжди кажемо, не лише ті, хто має кишені великі, так? Це може бути і фінансова допомога, але це і моральна підтримка. Як тільки в нас якісь проблеми, чи в нас якісь є претензії до наших служб, які контролюють, то завжди ми знаємо, що в нас є люди, які підтримують нас, захистять, щоб biblioteka залишалась державною, національною і щоб вона завжди служила людям.